Друзі, ось така вашій увазі наша новиночка на креп-костюмній тканині з такою неймовірною акантовочкою з камінців. Тут іде спеціальний такий шнур в камінчиках сяючий, все дуже якісно. Основна тканина креп-костюмна і рукавчик буде шифоновий. Подивіться, який ніжний рукав. І також рукав дуже цікаво зроблений. Ось також акантовочка з камінчиків і ось такі гудзики. Позаду вона буде йти на молнії, можете бачити її на манікені. Так, бачите, посадка розкішна, дійсно розкішна, класні рукави, все продумано. Довжина десь така до серединки коліна буде, можливо, нижче. Розмірний ряд цієї моделі буде XS, S, M, L, XL, достатньо широкий розмірний ряд. Вона вже в нас на виробництві, чорний колір, я знаю, вже вийшли якісь розміри і ще вийдуть, і молочна також буде ну, буквально найближчим часом, тому чекаємо ваші замовлення.